Ми вже створили ідеальне резюме, і тепер настав момент істини. Вам зателефонували та запросили на співбесіду. Це вже перемога, адже ваше резюме пройшло відбір. Співбесіда – це ваш шанс продати себе та свої навички обличчям до обличчя. На цьому уроці ми розберемо, як підготуватися, справити найкраще враження, впоратися з хвилюванням та перетворити питання на вашу перевагу. Формат співбесіди може значно відрізнятися залежно від політики компанії. Розгляньмо основні види співбесід, з якими ви можете зіткнутися. Перше. Індивідуальна співбесіда. Це класичний формат зустріч, що відбувається тет-а-тет між одним претендентом на вакансію та рекрутером. Друге. Групова співбесіда. Цей вид економить час роботодавцю, дозволяючи познайомитися одночасно з кількома кандидатами. Інтерв'юерів може бути один або декілька. Плюсом групової співбесіди є можливість оцінити, як людина взаємодіє з іншими та поводиться у колективі. Третє. Онлайн-співбесіда. Зазвичай проводиться через відеозв'язок. Найчастіше цей формат використовують для пошуку кандидатів на віддалену роботу або ж для первинного відсіву претендентів на ранніх етапах. Четверте. Структурована співбесіда. У цьому випадку розмова йде за чітким, заздалегідь підготовленим планом із фіксованими запитаннями. Такий формат є дуже формальним і не дозволяє повністю оцінити всі унікальні якості людини. Проте він добре підходить для пошуку працівників із базовою кваліфікацією або для початківців. П'яте. Ситуаційне інтерв'ю. Під час такої співбесіди рекрутер моделює різноманітні робочі ситуації і просить кандидата відповісти, як би він діяв. Подібний формат дає можливість протестувати стресостійкість людини та її навички вирішення проблем, хоча й може не охопити всі важливі аспекти досвіду. Хто буде оцінювати вас? Найчастіше це рекрутер або ейч ар-спеціаліст. У невеликих компаніях до відбору обов'язково долучаються керівники, директори або власники бізнесу. Успіх на сімдесят відсотків залежить від підготовки. Спочатку ви зобов'язані дізнатися якомога більше про організацію, її місію, продукти та останні новини. Використовуйте всі доступні джерела. Це демонструє вашу мотивацію та критичне мислення. Обов'язково чітко розумійте, які обов'язки ви будете виконувати і які м'які та тверді навички будуть потрібні. Тепер поговоримо про самопрезентацію. На запитання «Розкажіть про себе» ви можете відповісти за структурою «Минуле», «Теперішнє» і «Майбутнє». Це дозволяє рекрутеру швидко зрозуміти вашу траєкторію. Говорячи про минуле, наводьте конкретні приклади та досягнення, підкріплені цифрами та статистикою. Порада для новачків: не бійтеся згадувати стажування, волонтерство, навчальні проєкти та успіхи у студентському самоврядуванні. Наведу приклад.
Я нещодавно закінчив університет за спеціальністю маркетинг. Хоча комерційного досвіду в агенціях у мене ще немає, під час навчання я керував ес ем ем-просуванням волонтерського проєкту, що дозволило нам збільшити охоплення сторінки на тридцять відсотків за три місяці. Наступним кроком варто згадати про теперішнє, де сфокусувати увагу на своїх навичках та високій мотивації. Компанії шукають потенціал, здатність швидко вчитися та вогонь в очах. Приклад про теперішній досвід може бути таким. Я активно розвиваю свої м'які навички, зокрема критичне мислення та гнучкість, які допомагають мені швидко опановувати нові інструменти. Я зацікавлений саме у цій вакансії, тому що ваш підхід до інноваційних проєктів дуже близький мені. Я переконаний, що моя енергія і навички швидкого навчання допоможуть вашій команді. В кінці вашої розповіді зверніть увагу на майбутнє, бачення себе та вашого внеску в компанію. Наприклад, у майбутньому я бачу себе фахівцем з цифрового маркетингу, який створює комплексні стратегії. Я хотів би використати свою першу професійну можливість у вашій компанії, щоб швидко зростати разом, щоб швидко зростати разом із нею, вдосконалюючи свої тверді навички й допомагаючи команді в досягненні амбітних цілей. Пропоную розглянути сім кроків для початківців, які допоможуть справити найкраще враження з перших хвилин співбесіди. Підготовка. Підготуйте не відповіді, а історії. Хоча ваше резюме вже містить основну інформацію, просто переказувати його не вихід. На співбесіді, особливо для початківців, роботодавець шукає потенціал та самосвідомість. Підготуйте дві-три історії, які опишуть ваші досягнення в навчанні чи волонтерстві, а також ваші промахи. Вміння говорити про помилки, демонструючи, що ви навчилися на них, показує вашу здатність до розвитку. Це критично важливо для першої роботи. Відпочиньте перед співбесідою. Готуйтеся заздалегідь, але дайте мозку відпочити. Приблизно за день перед співбесідою варто припинити підготовку. Перестаньте повторювати на пам'ять заготовлені відповіді. Це зробить вашу промову штучною. Заздалегідь визначтеся з одягом, розберіться з маршрутом. У день зустрічі ваше головне завдання – прибути на співбесіду вчасно та у хорошому настрої. Це дозволить психіці не перевантажуватися і ви виглядатимете свіжими та впевненими. Будьте вчасно! Дотримання пунктуальності демонструє професійну етику. Запізнення на співбесіду – це серйозна помилка, яку рекрутеру буде дуже важко пробачити, оскільки це порушує графік. Але так само недоречно приходити сильно заздалегідь за двадцять-тридцять хвилин. Оптимальний час за п'ять-десять хвилин до призначеного часу. Це дасть вам час заспокоїтися та не створить поспіху для ейч ар-спеціаліста, у якого, ймовірно, перед вами була зустріч. Якщо ви прибули набагато раніше, зачекайте у сусідній кав'ярні. Будьте привітні.
Співбесіда починається з першої секунди, як ви потрапили в офіс. Не чекайте, поки вас зустріне ейч ар. Будьте розслаблені й привітні відразу, як потрапите в будівлю. Посміхайтеся співробітнику на ресепшені, побажайте доброго дня. Пам'ятайте, ейч ар може запитати перше враження про вас у колег, які зустріли вас біля входу чи в коридорі. Ваша комунікабельність і позитивний настрій – це ваші перші м'які навички, які оцінюються на місці. Не переоцінюйте значення події. Ставтеся до співбесіди як до приємної двосторонньої розмови. Співбесіда – це не іспит. На ній не буває абсолютно правильних або неправильних відповідей. Щоб перебороти хвилювання, спробуйте виконати просту вправу на усвідомлення. Оцініть значущість цієї співбесіди в порівнянні з усім вашим життям. Зрозумійте, що це лише одна подія. Таке спрощене ставлення допоможе вам розкритися перед рекрутером, виглядати більш природньо та перетворити напружену зустріч на конструктивний діалог. Не перетворюйте розмову в монолог. На початковому етапі слухання має бути вісімдесят відсотків, а говоріння – двадцять відсотків. Спочатку послухайте співрозмовника, щоб зрозуміти, кого саме компанія шукає. Тільки після цього правильно розставте акценти у своєму досвіді. Встановіть довірчий контакт. Інтерв'юер немов приміряє вас на свою компанію. Щоб вам повірили, необхідно говорити з людиною однією мовою, одними словами. Пам'ятайте, тільки на сім відсотків сприймається те, що ви говорите, на тридцять вісім відсотків як ви це говорите. І п'ятдесят п'ять відсотків займає мова тіла. Коли рекрутер просить вас описати свій перший робочий день або розповісти про дії в конкретній ситуації, ваша мета продемонструвати не просто компетентність, а вашу проактивність та самостійність. Фрази на кшталт «мене познайомлять», «мені пояснять» або «мені покажуть» створюють враження, що ви пасивний об'єкт, який чекає вказівок і потребує постійного контролю. Такий підхід сигналізує роботодавцю, що ви, ймовірно, не візьмете на себе відповідальність за власний розвиток чи адаптацію. Для початківців, де цінується потенціал, це критичний недолік. Краще формулювати свою відповідь, використовуючи активні дієслова у першій особі. Я дізнаюсь, я проаналізую, я буду досліджувати, я запропоную, я ініціюю. Це демонструє вашу готовність та ініціативність. Щодо питання про слабкі сторони, оберіть ту слабку сторону, яка не є критично важливою для позиції, на яку ви претендуєте. Наприклад, якщо ви йдете на позицію копірайтера, не кажіть, що ви неуважні до деталей. Краще сказати, що вам буває важко виступати перед великою аудиторією. Це не впливає на написання тексту. Одразу ж опишіть, як ви над цим недоліком працюєте, використовуючи конкретні дії та інструменти. Наприклад, я поставив собі за мету щомісяця брати участь у командних зустрічах, щоб попрактикувати виступи перед публікою. Це оцінить вашу самосвідомість та здатність до розвитку. Не забувайте про зовнішній вигляд. Охайність є ключем до формування позитивного першого враження, яке виникає вже за перші тридцять-сорок секунд зустрічі. Обирайте діловий стиль одягу, доповнюючи його привітним виразом обличчя та природністю рухів, щоб справити хороше враження.
Не обурюйтесь, якщо запитують про особисте життя, оскільки роботодавець просто хоче бачити в вас надійного і постійного працівника. Але знайте міру і не розповідайте зайвого. Наприкінці кожної співбесіди завжди є час для ваших запитань. Не соромтеся. Ваші питання розкриють ваші основні мотиви та професійні цінності. Це не просто формальність, а ваша можливість дізнатися важливу інформацію та оцінити компанію. За допомогою грамотних питань можна так побудувати діалог, щоб саме ви задавали тон усій розмові. Повірте, роботодавець уважно слухає, про що саме ви запитуєте, оскільки ваші питання розкривають ваші основні мотиви та професійні цінності. Не витрачайте цю нагоду продемонструвати свою зацікавленість та проактивність. Підготуйте мінімум три-п'ять продуманих запитань заздалегідь, щоб показати, що ви справді дослідили компанію. Наприклад, запитайте, які головні виклики чекають на людину на цій позиції протягом перших трьох місяців? Після завершення співбесіди настає етап очікування зворотнього зв'язку. Зазвичай максимальний термін очікування відповіді становить сім-десять робочих днів. Якщо протягом цього часу ви не отримали жодного фідбеку, проявіть проактивність. Ви можете зателефонувати або написати рекрутеру, щоб ввічливо дізнатись про результати. У випадку, якщо співбесіда виявилась невдалою і ви не отримали офер, обов'язково спитайте, що стало причиною відмови. Аналіз цього моменту є безцінною роботою над помилками, яка допоможе вам врахувати цей досвід і підвищити свої шанси на успіх у майбутньому. На сучасному ринку праці, де конкуренція лише зростає, правильно проведена співбесіда має вирішальне значення. На жаль, претенденти часто допускають ряд прикрих помилок, які можуть закрити перед ними двері компанії. Щоб цього не допустити, розглянемо найпоширеніші з них. Перше – непідготовленість. Це базова помилка, що проявляється у відсутності або недостатньому знанні про саму вакансію, компанію чи її продукт. Це одразу демонструє низьку мотивацію. Друге – надмірна скромність. Навіть якщо ви від природи сором'язливі, постарайтеся продемонструвати усі свої кар'єрні здобутки, тверді та м'які навички, інакше роботодавець не дізнається про ваш потенціал. Третє. Критика колишніх роботодавців чи колег. Це неприпустимо і є ознакою непрофесіоналізму. Навіть якщо ви розійшлися не найкращим чином, від емоційно забарвлених коментарів краще утриматись. Четверте. Надмірне фокусування на собі. Співбесіда – це перш за все діалог. Занадто велика кількість розмов про себе може втомити співрозмовника або створити враження зарозумілості та нездатності до активного слухання. П'яте. Розкриття недоречних особистих тем. Хоча вас можуть запитати про хобі чи сім'ю, не зосереджуйте надміру уваги на цих моментах. Перш за все, роботодавці цікавлять ваші робочі відносини та професійні якості. Шосте.
Приховування іншої зайнятості. Якщо ви вже десь працюєте, навіть на неповну ставку чи дистанційно, не намагайтесь це приховувати. Брехня завжди стає явною, а репутація відновленню не підлягає. Пам'ятайте, співбесіда – це демонстрація ваших м'яких навичок, ваша комунікабельність, стресостійкість, вміння аргументувати та самопрезентація. Цінується не менше, ніж ваш досвід. Частіше ходіть на співбесіди. Це безцінний досвід, через який ви стаєте мудрішими, професійнішими і впевненішими в собі. Ваше індивідуальне завдання. Перше. Оберіть одну цікаву для вас вакансію. Друге. Письмово підготуйте та запишіть свою відповідь на запитання «Розкажіть про себе» за схемою «Минуле, теперішнє, майбутнє», обов'язково використовуючи цифри та дієслова дії і зробивши акцент на своєму потенціалі. Це допоможе вам бути повністю готовими до успіху. До зустрічі на наступному уроці!